Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком, Тіктоком та Інстаграмом motoreplika крапка com. І сьогодні ми поговоримо про мотоцикл B M W R тридцять п'ять. Він в нас вперше на екрані. Були Е М В R тридцять п'ять, а от B M W не було. Що цікаво взагалі в цій моделі? Я не дуже хочу огляд знімати, тому що ми не будемо його реставрувати. Він зібраний для продажу. Я опишу коротко, що в ньому зроблено, що не зроблено, що ще потрібно зробити, а перед цим зосередимо увагу взагалі на моделі. Мотоцикл B M W R тридцять п'ять, він почав випускатися до початку Другої світової війни, і е, вони діляться на два періоди: до Другої світової випущений і після Другої світової війни. Це вже в нас випущений в п'ятдесятих роках після завершення Другої світової війни. В Радянський Союз він поступав в якості репарацій. Випускався на заводі в місті Ейзенах, і згодом він пере-, був перейменований з B M W в Е М В. Тобто B M W – це Bayerische Motorenwerke, а Е М В – це Eisenach Motorenwerke. І так модель і називалась B M W R тридцять п'ять дроб два або дроб три. Дроб три – це взагалі вже Е М В з задньою свічною підвіскою, а B M W R тридцять п'ять дроб два – це мотоцикл, який випускався після Другої світової війни. Подивіться, ну, по-перше, це наймасовіша, напевно, модель, е, найпоширеніша. Всі, хто колись бачив B M W, для них всі ці B M W R тридцять п'ять. Або R дванадцять, або R тридцять п'ять, тому що це такі дуже масові моделі. Що цікавого, е, пропонували німці в ті роки? По-перше, це передня телескопічна вилка. Вона не мала жодної гідравліки, тут були фрикціони. Вони були або латунні, бронзові, або текстолітові. В нашому випадку текстолітові. Далі передній тормозний щиток. Ну, тут все стандартно, все так само, як і на моделях. Фари відрізнялися за роками випуску, були або Noris, або Bosch. В нас, в нашому випадку це Bosch. Далі, рами суттєво не претерпіли змін. Вона, звичайно, штампована і, зверніть увагу, в ній немає жодної підвіски заднього колеса. Так жорстко, так рвало. І, що саме прикре, то до наших часів дуже мало збереглося саме рідних рам, нерізаних, тому що кожен умілець, який мав газосварку або проволоку, він відрізав задки і вварював сюди щось з амортизаторами або від Іжа сорок дев'ятого, або від М сімдесят два, тобто що було. І тому зараз дуже важко це знайти в рідному стані. Тут вже рідне. Ви бачите, що деякі запчастини ґрунтовані, деякі запчастини, це також порошковий ґрунт, тому не будемо звертати на це увагу.
Тобто вона вся вичищена була і е, погрунтована. Переднє крило, до речі, повністю оригінальне. Передній номер, звісно, що ми начепили такий, так би мовити, для виду. Бак дуже цікаво, він вставляється в раму, тут верхня частина, і ось ми бачимо нижню частину бака, він входить. Карбюратор фірми СУМ і повітряний фільтр, для того, щоб комахи туди не залетіли. Що по двигуну? Він в нас доволі прогресивний з урахуванням його років, тому що він верхньоклапаний, одноциліндровий, трьохсотп'ятдесятикубовий. В лінійці мотоциклів B M W це не найбільший одноциліндровий двигун, були ще ер чотири, чотириста кубов, а також ер два, ер двадцять три і так далі і тому подібне. Тобто випускалося дуже багато різних мотоциклів, маю на увазі одноциліндрових. Далі. Двигун далі в нас він дуже простий по конструкції, дуже схожий на усічений двигун від мотоцикла B M W R сімдесят один. В нас продольно розташований колінвал, маховик і коробка передач з ручним управлінням на чотири швидкості. Тут є ще накладка Нігрепс з е, ділі... розподільчим механізмом, яку передачу вмикати. Далі, і від коробки передач йде кардан на заднє колесо. Бачите, для того, щоб функціонував кікстартер, підножка прибиралась, мотоцикл заводився, і що незвичного, то це в нас кікстартер з правої сторони. Далі перейдемо до заднього колеса. Хто пам'ятає, я розповідав про B M W R двадцять, тут така ж сама система. Подивіться, у нас зараз я буду прокручувати колесо, і у нас буде ось крутитися, обертатися. Бачите? Це зроблено для того, тут трошки незвична конструкція. По-перше, тут встановлений підшипник, і в редукторі встановлено два підшипника. Колесо виконує роль втулки, і в ньому підшипників немає. Трошки є незручності при його, при перетяжці спиць. Але то таке, вставляється втулка, все це затягується. На корпусі редуктора є лючок, який відкручується, ось затискається гайкою, лючок завертається, все це в мастилі обертається і ніяких зекономили один підшипник, виходить. На редукторі, на редукторі два підшипника і один підшипник в осі, тобто заощадили трошки. Номер сто, бачите, вже придбаний. Крило заднє з багажником рідне, рама ціла, підножки в нас є. Далі, щодо пружин. Враховуючи це, це, що це сидіння вже не шкіряне, а резинове, це більш пізнє воно. І бачите, завдяки такій рамці, тобто воно забезпечує трошки пружності.
І таким чином воно не дотягується до бака. У нас ще не вистачає ластівки, але вона є в нас, ми її зробимо. Пробка бака дуже гарний, весомий аргумент в будь-якій вуличній бійці, тому що їм можна і череп проламати, можна і гвіздок забити, вона в нас бронзова. І, звісно, що шильдики по обом сторонам з заводом-виробником. Подивимося на коробку передач. Тут зробили її таким чином, що кріплення сигналу, тут у нас сигнал встановлюється, і є отвір для акумуляторної батареї, він вставляється прямо в корпусі коробці. Далі генератор дуже прогресивно зроблений на ремінці, його можна регулювати, це зовсім окремий вузол разом з релюшкою. І мені це дуже сподобалось, тому що воно дуже заощаджує місце. Далі, і ця кришка — це не що інше, як бардачок, і прямо в картері двигуна зроблений бардачок. Для тих, хто не вірить, демонструю. Він реально величезний, тобто моя рука туди влазить, можна інструменти возити, а можна, наприклад, і бутербродики підігрівати взимку, так? Або перчаточки, або шкарпетки сушити там. <laughs> Така незвична конструкція. Напевно, що я його закрутив догори дригом. Така незвична доволі конструкція бардачка, але ну, дуже гарно зробилося і місце заповнили, тому що двигун, бачите, він нерівний в, на праву і на ліву сторону. І простір дуже якісно зробили. І, звісно, що одна труба в нас виходить. Такий от чудовий агрегат в нас буде на продаж. Кому потрібно, звертайтеся. Відповім на всі питання. Передня вилка вже зроблена. Тут в нас були деякі запчастини. Бачите, на передньому щитку ми міняли пильник. Ми встановили нову вісь, встановили новий стоп, тобто все максимально, що є, ми повстановлювали. І ще ось такі запчастини в нас є до цього мотоциклу. Це вже зроблений колінвал з маховиком. Це все вже зроблений колінвал з маховиком, електропроводка куплена, сальники в редуктор, резинки на руль, гофри, вилки, сигнал Bosch, оригінал. Про це свідчить лейбочка. Зранку її нацарапав тут. Скло, фари і ободок Bosch вже куплений. Кардан, шків, там деякі запчастини, колодки передні переклеєні, оригінальні курки, ручка газу, глазок, також з надписом Bosch.
Внутрішній ось такий ось комплект в нас мотоцикла B M W R тридцять п'ять. Отже, ми і огляд провели, і рекламу зробили. Два в одному. По всім питанням звертайтеся, номера телефону ви знаєте, де взяти. Всім дякую за перегляд цього відео, ставимо лайки, вподобайки. Всім до нових зустрічей.